Отже, ж сьогодні тринадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Моя стоянка в пустині. Ну, може, і не последня. Я думаю, що я сьогодні проїду цей город. Там затарюсь водою, може, продуктами. І поїду ще, буду ночувати в пустині, тому що там знов промежуток вісімдесят кілометрів. Якщо я проїду кілометрів тридцять, то нормально. Та навіть якщо двадцять. От'їду. Потім останеться до следующего там. Ну, це такий буде последний промежуток, наверное, вже. Дальше вже так ідуть гуще нормально. От. Так що мені ще перепало пустині в цьому поході. В путешествии моєму. Це не поход, це мандрівка. То те саме. Трошки привів велик в порядок. Я вчора знайшов масло. Причому багатенько, грам двісті. От. Намазав цеп хорошенько, щоб грязь вимивалася. Потому що це саме дуже багато грязі на цепі зараз. Таке от воно. Собираємо потихоньку барахлишко. Фрукти всі доїв, последние эти. Те саме. Маракуї мені вчора багато перепало, але щось вся кисла. В інтернетах все розказують, що це маракуя сладка, мені ні разу сладка не попадалася. От, може, це якийсь другий сорт. Таке. Ну, в принципі, все одно вкусно. Ще е, вчора навіть мені машина зупинялась і пригостили. У них, оказується, напитки продаються часто в пакетиках. Вони мені дали такий пакет пол-літри этого маракуї, теж якогось напитка з маракуї. От. Я такі пакети багато бачив, вдоль дороги валяються. Думаю, що за пакети? І там остатки цветної жидкості. Думаю, блін, що за фігня? Я думав, може, сцать. Хтось сцить в пакети ті, короче, так а чого воно таке разноцветне? <laughs> Оказується, то напитки так продають. Я бачив, даже на перекрестке тітка стоїть і продає. Прикольно, я даже сюди виїхав на велику. Думав, йти придеться, я виїхав. <laughs> Вот наше место выхождения на трассу. Воздух прозрачный, океан десь там уже видно, но він трошки в тумані, да. Будемо шукати хороший виїзд до пляжа. Тут непоганий оазис, там такі були деревця. От. Я трошки не доїхав вчора, можна було сюди доїхати. І воно закрите. Така рівна долина закрита від океана этими дюнами.
Вот так вот. Пустыни. Пустыни. Легкий подъемчик. Але легкий тут. Тут получается восемь километров подъема, потом шестнадцать спуска. И все. Я приеду в этот самый. А там уже побачим, що далі. Уарнамей там, Уарнамей. Це ми під'їжджаємо в Уарнамей, в'їжджаємо. Така прикольна картина. А там футбол. Я таки победив, я покупався, та ще й з милом. <laughs> Набрав водички на этой. Возле пеахи. И это, и покупався, и все. А моя водичка со мною. Вот так вот. В общем, їду, їду я, бачу, ну вообще нема де сховатися. Тут отдельные хатки, хатки вдоль дороги. Потом бачу, дорога заворачує, короче, так. Ну тоже там нема нічого. А тут футбольне поле. Сначала думав, там в ямці сховатися, но там якось не кошерно, і з траси теж видно. Потім думаю, що ховатися? От. Поки я отсюда піду, ще, ще нікого не буде тут, я думаю. Вряд ли, щоб вони прийшли з самого утра. От. А тут так класно камешки. У них саме головне, що удобно зацепитися тут. Угольки себе для поддержания огня тоже можно брать. В общем, классно. Вот. І отак я розмістився. Сьогодні будемо тут. Вот. Думаю, буде хорошо. Вот. Опаньки. Сьогодні чотирнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я стою возле футбольного поля. Десь. <laughs> В Перу. Прикольненьке таке місце. Веселенько. І самое главное, да, сьогодні ночью був перший дощик за чотири місяці мого путі по пустиням. Сьогодні в пустині був невеличкий дощик. Він був зовсім невеличкий, але палатку намочило. Такі от хмарки. Удивительно. Хоча на вигляд пустиня. Не віриться, що тут можуть бути дожді. Вот так от воно. Все.
Потихонечку чухаемся, чухаемся, воськаемся. Так прикольно, такие места хорошие. Вот именно на такому стоять хорошо. Потому что коли эта пылюка, грязи страшные потом. А так нормально. Будем куйовдитись потихоньку зараз. Ну, вже, вже складуватися буду, собственно. Сейчас зуби почищу только і все. Непогано получилось. Неплохо, неплохо. Прикольно, там вітер був у морду, там долина річки, місцями деревами заросша. Річка повертає до океану туди. І зараз вітер, мабуть, стане в спину. Але у нас підйомчик, але вітер в спину. Попробуємо. Отак от їдемо. Туман, якась така погода, особливо возле океана. І океан бушує і бушує все время, взагалі якийсь непривітний він став. Боюсь, я вже в ньому не покупаюсь. От. Хоча ще буду їхати дві неділі вдоль нього. О, дорога хороша, от обочина така погана у них тут. А я зупинився в прикольному місці. Це у них тут камери наблюдения. <laughs> За дорогою. В общем, зупинився я трошки перекусить. Карти говорять, що у нас буде підйом зараз на двісті тридцять метрів медленный. А потом спуск. тридцять километров до точки. Ось хорошо так это. В общем, нормально. Сыр, конечно, сыр. В общем, сыры вычеркиваем. Больше не брать вообще. Таке гівно. Сыры не годятся. Опять пилова буря, правда, вона так понизу наче йде. Але це спеціально, щоб мені цеп помазати. Я ж її промив, прочистив. Це вже почався спуск. Ну і на підйом я дуже легко заїхав, бо вітер в спину такий дує, що мене кульки обганяють, навіть зараз. <laughs> От. Лічу. А якби те ж саме дуло в морду, це був би капець. М. Прикольно. Що автобан заканчується і там буде обична дорога. Значить, хацапетовки почнуться. І вже після них знов почнеться автобан. Таке було і там. У, Ар... у Арнамей, у Арнамей. Все. Дві полоси сужаються в одну. Надіюсь, хоч обочина буде. Впереді показався оазіс.
Пішов з гори, летів униз і поймав здоровенного гвоздя. <laughs> Пришлось внепланово бортироваться. Кошмар, все ніяк не можу доїхати. Вже чуть-чуть осталось. Отже ж так. В том городе на букву С. Там заправки всі неправильні, а тут правильна попалася. Водички набрав. І тут же подивився по карті. Хорошо, що як інтернет був, загрузив карту, що тут річка і вдоль неї дуже хороші зарослі. І я подивився, от там дерево, я їду зараз до нього. В принципі, тут везде можна стати, але лучше, щоб дерево побольше було, щоб хорошо так закрило від сонця і від усього. Сейчас треба до темна встигнути. Отже, це було містечко Касма. Прикольно, що в самому містечку на заправках води немає. А наступне е, Хацапетовка Санта Меланія. Собственно, я возле неї став. От. <laughs> То там нормально набрав. От. Зато в самій Касмі два рази поймав е, інтернет е, з якогось телефона, з різних телефонів. Перший раз такий інтернет хороший був, що я навіть одне відео загрузив, а потім, коли поймав другий телефон, я його публікував. От. Але вже, коротше, темніло, сонце заходило, і я зрозумів, що вторую серію не виложу. І поэтому ту опублікував. Ну таке, і треба срочно тікати було. Еле встиг води набрати. Оце я на цю стоянку заходив уже, виходить, в полутьмах таких. Майже помацьки нащупав це місце. І налетіли комари. <laughs> Так я сразу розпалив. Получається отак от. <laughs> Поки горить, комарів нема. На сонці, кстати, як виходиш, теж комарів нема. А так комари. Тут дуже комаристе місто. Зато таке красивеньке. Але це теж якась приватна територія. Ну, я заниканий в глибині. Поэтому тут вряд ли мене хтось обнаружить. Но все равно аккуратненько. Отак, палатку поставив по всім правилам і захистився від цих комарів. Отак от. Що я ще хотів розказати? От. А, мені понравилося це молочко в банках. Я тепер його буду брати вместо сухого. Це саме моє відкриття в Перу. В Перу воно чогось дуже дешеве. Вполне возможно, що воно соєве, але воно дуже вкусне. <laughs> Це тут якийсь сад. Но він зараз не плодоносить, поэтому тут спокійно. Якийсь дрон літав. Но я думаю, теж не страшно. <laughs> А так місце класне. Я ж говорю, що якщо б не комари, якщо б таке ж саме місце, но рядом не було річки і болота, то було б нормально, тут би не було комарів. А так комари. М, Такі оазиси. Вот такого типа оазисы надо шукать возле пересохших річок, і тоді буде класно. Так. Ну, якщо хто хоче мені задонатити на мороженое, і не тільки на мороженое, <laughs> э, реквізити будуть в описании видео і в закрепленном комментарии. Отже ж, це буде дополнение до предыдущего видео, потому що я сюди прийшов по потемках і тут нічого не знімав. І так ви побачите мою стоянку. До нової серії. Бувайте!